Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Не раз в історії України наставали скрутні часи. Багато разів та протягом багатьох століть. Кожного разу українці боролися за свої права, відстоювали незалежність своєї держави, трудилися, допомагали один одному. І країна знову відроджувалася, знову розквітали сади та засівалися лани. Нині в Україні війна. Зі зброєю в руках захищаючи демократію та свободу не тільки своїх громадян, а й усієї Європи. Ми боремося за цінності, які споконвіку були закладені в Д Н К українців, за справедливість та мир.
Ми гордо демонструємо світу незламність нашої нації. Бо Україна – це вільна європейська незалежна держава, яка переможе все зло, що прийшло на її землю. Сьогодні, у День Незалежності України, ми залишаємося оптимістами та знаємо, так, не скоро, але знову відсвяткуємо день народження нашої держави разом, усією вільною, нескореною, незалежною країною, з усіма її кордонами та громадянами від сходу до заходу, від півночі до півдня.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки й тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.